Шановні колеги, вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Сьогодні я хочу вам продемонструвати три нейромережі, які дозволять вам створювати дуже швидко інтелект-карти. Але хочу вам ще показати, де саме ви можете подивитися, як створювати інтелект-карта власноруч. Для цього є мій сайт "Інтернет на користь". Покликання на цей сайт ви знайдете в описі під цим відео. І в розділі "Інтелект-карти" є детальна інформація, що це таке, бачите, для чого використовують інтелект-карти, які сервіси дозволяють це зробити, правила побудови і так далі. І тут саме в цьому розділі є покликання, майстер-класи на сервіси, за допомогою яких ви власноруч можете створювати такий контент. Але саме сьогодні мова піде про нейромережі, які дозволяють це створити, і в розділі "Штучний інтелект", підрозділ "Інші", увага, тут є три чудові сервіси, і почати я хочу ось з цього сервісу Mind Map Wizard, <clears throat> який є безкоштовний, який не потребує реєстрації. Тут є невеличкий опис, тут є приклад, який саме карти він створює. Так? І ми натискаємо, потрапляємо на ось таку сторінку, з якою одразу починаємо працювати. Так, сервіс англомовний, але бачимо, особисто в мене спрацював Google-перекладач, який дуже коректно перекладає. І ось в цей рядочок ми вписуємо саме ту тему, за якою ми хочемо створювати інтелект-карту, ментальну карту, по-іншому вона ще називається. І дивіться, тут ще є така кнопочка "Створити вручну". Тобто, якщо ви натиснете цю кнопочку, вам той же самий сервіс дозволить створити власноруч ментальну карту. Але зараз наша увага до використання саме штучного інтелекту. Для чистоти експерименту ми будемо на всіх сервісах створювати карти за однією темою. Ну, наприклад, візьмемо тему проблеми екології. Так? Пишемо проблеми екології. Ну, давайте в Україні. Так, прописали тему, яка вас цікавить, і натискаємо на ось цю позначку. І бачимо, що вже сервіс починає створювати, хвилини не пройшло, бачимо, вже створена інтелект-карта. Що далі можна робити з цією інтелект-картою? По-перше, коли ви почнете її демонструвати, можна, натиснувши на ось ці крапочки, дивіться, згорнути якісь гілочки, так? Можна ось таким чином згорнути одразу. Тобто, коли ви будете демонструвати свою інтелект-карту, ви можете підготувати її ось таким чином, а потім під час розповіді розгортати і, відповідно, далі розказувати про свою тему, там, або вставляти там в презентацію, або саме для чого ви створили цю карту. Дивіться, незалежно від того, що сервіс не потребує реєстрації, бачите, ліворуч збереглися всі мої карти, тому що, можливо, з одного комп'ютера я заходила і тому карти зберігаються. Як довго вони зберігаються, я не можу вам сказати, але ж збереглись всі карти, які я використовувала раніше, так? Створювала. І далі, що тут цікаве, що можна цю карту редагувати. Для цього праворуч, ось тут є панель така, є олівець, натискаємо, і у вас з'являється ось такий аркуш, де ви можете вносити свої корективи. Можна щось видалити, наприклад. Так, тобто ви видаляєте звичайним образом, я не буду цього робити. Або ви можете навпаки ще додати якусь гілку. Ну, наприклад, дивіться, що ми робимо там інші. Інші. Так, і натискаємо кнопку «Зберегти». І бачимо, ось з'явилася наша гілочка, яку ми дали інші. Так же саме ви можете видалити, якщо вам ця гілочка не потрібна, і знову зберегти. Так, і саме найцікавіше, що можна зробити, можна, дивитися, або поділитися картою, тобто скопіювати покликання, можна надати QR-код на цю карту, так? Якщо ви працюєте, наприклад, дистанційно з вашими здобувачами освіти, дуже корисна функція, на мій погляд, так?
І можна, звісно, завантажити. Тобто ось ця кнопка «Завантажити». Ви бачите, що можна в різних варіантах завантажити, але найкраще це, звісно, як зображення. І ви натискаєте кнопку «Завантажити». І, відповідно, обираєте, куди саме, я не буду це робити, і воно зберігається, і ось таким чином ви можете вставляти вашу інтелект-карту в презентацію, на свій сайт або куди вам потрібно. Ви можете знову скоригувати за цією темою, тобто спробувати, але я пробувала, нічого суттєво не змінюється. Ну і можна розгорнути карту на весь екран, але теж особливо нічого так не змінюється. Можна ось так рухати, можна зменшувати, так, за допомогою і так далі. Тобто ось такий дуже корисний і цікавий сервіс, користуйтеся. Так, це був перший сервіс, який я вам хотіла запропонувати. Наступний сервіс дуже класний теж. Тут є невеличкий майстер-клас на сайті приєднаний, але, на жаль, сервіс постійно не на жаль, <laughs> неправильно сказала. Сервіс змінюється, тому ось це відео не завжди вже актуальне. Натискаємо на ось таку покликання інтерактивне у нас. Цей сервіс потребує реєстрації, так, тому ми зараз завантажиться, тому ми натискаємо на ось цю кнопку і бачимо, що можна зареєструватися або за допомогою Google аккаунту, або за допомогою електронної пошти. Ну, я дуже полюбляю сервіси, які дозволяють реєструватися за допомогою Google аккаунту, тому <clears throat> саме цим способом і користуюсь. Так, з'являється дуже схожий рядочок, бачимо, так, але ж цей сервіс дозволяє створювати не тільки інтелект-карти, а він дозволяє створювати дуже багато різного контенту. Так, бачимо, ось тут можна натиснути і подивитися. Тобто можна стрічку часу, ось інтелект-карти, таблиці різні і так далі. Так, і причому він інтегрує наші інтелект-карти з різних джерел. Тобто можна з PDF, можете, якщо у вас є якийсь PDF-документ, і ви його хочете систематизувати у вигляді інтелект-карти, тобто ви завантажуєте і, відповідно, він систематизує. Якщо є покликання на якусь сторінку, навіть відео з Ютубу, з малюночку і так далі. Так, ми з вами, по-перше, обираємо, що нам потрібно створити інтелект-карту, зверніть увагу. Так, і ось цей рядочок я знову прописую нашу тему. Проблеми екології в Україні. Так, і на стрілочку натискаємо і трошечки чекаємо. Так, сервіс умовно безкоштовний, він дозволяє створити декілька інтелект-карт на добу. Тому так, ось дивіться, цей сервіс у нас згенерував трошечки в іншому вигляді, бачимо. Так, дуже класне. Тут, відповідно, ви не зможете, на жаль, коригувати, тобто як є, так і є. Тут є навіть якісь ось трошки малюночки і так далі. Так, що ви тут можете зробити? Тут ви можете змінити розміри самого тексту, тобто за умовченням стоїть середній, можна зробити трішки більше або трішки менше, як вам подобається. Так? Далі тут можна, хвилинку, змінити шрифт за бажанням, ну, але ж не обов'язково. Так, і відповідно, що ми далі можемо робити? Коригувати, як я сказала, вже ми не можемо. Ми можемо презентувати ось таким чином, воно буде виглядати на весь екран. Так, і ми можемо теж завантажити. Перед тим, як завантажити, ми можемо змінити зовнішній вигляд, тобто, як воно буде виглядати. Зверніть увагу, праворуч, ось тут фон, на якому це буде відбуватися, бачите, можна завантажити. Єдине, що не можна тут зробити на прозорому фоні, тобто, ну, ось таким чином. Тому зверніть на це увагу. Але завантаження відбувається дуже класно і, відповідно, можна видалити, якщо щось не сподобалось. Так? Завантажуємо, бачимо, кнопка «Завантажити».
Так, ну, я теж не буду завантажувати, тому спробуєте самостійно. Так? Ось таким чином. Що стосується збереження, вони зберігаються, але недовго, на жаль. Тому, якщо вам потрібно, що... А, ні, в цьому сервісі, вибачте, тут зберігається. Тут, бачите, я робила стрічку часу і інше, тобто тут в цьому сервісі зберігаються. Ну, і так же саме ви можете створювати інтелект-карти <clears throat> за допомогою там Ютубу і так далі, як я вам сказала, пробуйте. Тобто ви обираєте, що саме ви хочете завантажити, щоб створити інтелект-карту, і обираєте, що саме. Бачите, що тут ще можна дуже багато чого створити. Цікавий сервіс, але обмежений у використанні. Так, і третій сервіс ось такий. Раніше він мав іншу назву, тому пробуємо. Так, тут є приклади, бачите. Саме в цьому сервісі довго не зберігаються ваші інтелект-карти, тому зберігайте або покликання на ці карти, або в якості малюнків. Зараз, хвилинку. Ага, тут же я зайшла. Так, секундочку. Він теж потребує реєстрації, але перед тим, як <clears throat> я не вийшла, тому... Ага, тут у нас. Добре. Так, тому давайте будемо одразу... Цей сервіс теж потребує реєстрації, теж можна зареєструватися за допомогою Google аккаунту, тому, я думаю, ви справитесь самі. А ми починаємо з вами створювати. Так, хвилинку. Так, повертаємось назад. Так, хвилиночку, заблукала. Трошки, вибачте, зараз оновимо сторіночку, то я на своїх картах з історією. Ось, дивіться, аналогічно з'являється ось такий рядочок. Так, і тут одразу я вам рекомендую обрати, якщо у вас за умовченням стоїть інша мова, то відповідно ось тут ви налаштуйте українську мову. Миттєвий Тут за умовченням це коштовний. Так, ну і тут все побачите. Так, і ми в цей рядочок також починаємо прописувати нашу тему. І зверніть увагу, цей сервіс теж дозволяє створювати не тільки інтелект-карти, але і інші. Так, тому уважно обирайте і дивіться, яку карту у нас вже дуже швидко створює наш сервіс. Так, здається, створив. І дивіться, в чому тут відмінність від інших сервісів. Тут, ось тут, внизу є невеличкий конструктор. Так, і тут ви можете обрати, по-перше, структуру. Бачимо, якщо я оберу таку структуру, зверніть увагу зараз. Так, можна обрати ось таку структуру або ось таку. Бачимо відмінність, так? Ось як воно. Так, ну мені більш всього сподобалась ось така. Так, чи ось цю вибрати? О, ось така мені подобається. Так, звісно, якщо вона мілка, да, тобто погано бачно, тут ви можете змінити розміри, щоб роздивитися все, так? Тому ось так. Крім того, ви можете ще, дивіться уважно, ви можете ще обрати зовнішній вигляд, колір вашої карти, інтелект-карти, бачите різні формати тут і так далі. Тобто ось таким чином це відбувається. Так, ну і відповідно, коли ви вже все це налаштуєте, коли ви все це вже подивитесь, змінювати тут, на жаль, теж не можна, можна, але це функція коштовна. Тобто, якщо вам сподобається цей сервіс і ви заплатите кошти, то, відповідно, ви зможете редагувати, але в безкоштовній версії ні. І, відповідно, далі кнопка є «Поділитися», є для спільного доступу натискаємо, і вам генерується покликання, яке ви копіюєте і можете надавати.
Так, і можна також зберегти, завантажити цю карту. Бачимо, в безкоштовній версії можна як зображення, можна роздрукувати навіть одразу. І ось такий файл. Всі інші можливості, на жаль, платні. Так? Ну і все. І саме в цьому сервісі ваші карти зберігаються, але вони зберігаються недовго. Там якийсь термін є. На жаль, я не пам'ятаю, який саме. І цей сервіс також умовно безкоштовний. Але ж кожен день там додаються якісь кредити, які ви можете використовувати. Тобто не безлімітна функція тут. Так? Ось такі три сервіси. Я сподіваюся, що вам ці сервіси сподобались. Всі покликання, я нагадаю, і приклади до цих сервісів ви можете знайти на сайті "Інтернет на користь" в розділі "Штучний інтелект", підрозділ "Інші". Отже, шановні колеги, не бійтеся використовувати нейромережі, які дозволяють нам дуже швидко, іноді деякі сервіси дозволяють дуже якісно зробити нам якийсь контент, але закликаю вас, обов'язково перевіряйте, що саме вам генерує штучний інтелект, тому що, як ми знаємо всі вже, що він дуже часто помиляється. Тому ці сервіси, які не дозволяють коригувати карти, якщо є там помилки під час роботи з такими картами, врахуйте це або надавайте відповідне завдання нашим здобувачам освіти, там виправити ці помилки, знайти ці помилки, або використовуйте просто як для ідей. Відповідно, можна далі використовувати для створення якихось проєктів, або там для пояснення нового матеріалу, або дуже-дуже уважно використовуйте такі матеріали, створені саме штучним інтелектом. Я бажаю всім успіхів, сподіваюся, що це відео буде вам корисним, тому, будь ласка, коментуйте, пишіть, можливо, які ще нейромережі, сервіси вам цікаво буде опанувати. Ставте лайки, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Вас чекає дуже ще багато цікавих відео. Дякую за увагу. До побачення!